У нас нове надходження. Бісер, рубка та стеклярус чеського виробника Preciosa. Йдемо по порядку. Це у нас стеклярус розміром 6 см, це стеклярус розміром 5 см. Тут у нас ось розмір 3 см, 30 мм. Далі у нас іде ось такий прозорий, він тут скрізь однаковий, але в різних розмірах. Покажу вам тут наглядну різницю між ними. У нас ці всі розміри є на сайті і в різних кольорах. Це просто ми додаємо до асортименту ось такі. Так, ось тут детальніше, детальніше пройдуся. Це дуже дрібний такий, 0,5. У нас ще є також рубка. Ось додали до асортименту такого кольору рубка десятка. Така ось переливається, а ця трохи менше переливається. Ця суто така синя, а тут ще якимось таким фіолетовим відблиском дає. Далі з новинок у нас бісер 6 розміру ось такого кольору і 10 розміру бісер. Ось такі кольори неймовірно красиві. І то вони всі такі матові з дуже цікавими такими переливами. Ці у нас ще запаковані. Ось такі, ой, вау, клас. Цей дуже гарний. Так, ось такі. Пишіть плюс в коментарях, скинемо посилання вам на ці всі новинки.